Добрий день, дівчатка! Мене звуть Юля. Дякую, що завітали до мене на канал. Мені це дуже-дуже приємно. Сьогодні я з вами, до вас зі своїми запасами наборів. Зразу хочу вам сказати, що набори не нові. Є такі, що їм і десять років вже, ну такі вже старенькі, то зразу хочу вам сказати, ви мені там <laughs> не дуже мене лайте за те, що вони, може, не в дуже гарному стані. Але ж вони вже пережили декілька ремонтів у квартирі і переїзди наші, то десь щось може порвано, але це не означає, що я їх там викину чи не буду вишивати, все рівно зміст той самий, ну десь щось, трошки якась етикеточка порвана, то то таке. Тут давайте почнемо. Отакий ось наборчик в мене є Лука С Гобелен. Це е, називається Горна річка. Але знаєте, що гарно? Що ми можемо, вони всі відкриті в мене. Я дуже раніше, ну зараз може і ні, може я й не відкриваю вже, як нові получаю наборчики, бо я вже все знаю. А раніше я оце тільки отримала наборчик, зразу відкриваю, і вони в мене всі відкриті. То ми можемо, я дуже люблю, як показують наборчики, показують нитки, що там внутрі, то ми можемо кожний набор, набір з вами відкрити і подивитись, якщо вам цікаво. Так, давайте розкажу. Тут наборчик Горна річка, розмір двадцять чотири на тридцять три з половиною, ниточки Анкор. Так, тканина, тканина двадцять п'ятого аккаунта, це гобіленчик, отака сіточка. Вишивається в півкреста, ну, ви, мабуть, знаєте, отака сітка йде у, у Лука С. Схему не буду показувати, то, мабуть, не цікаво. Отакі ниточки йдуть, зелененькі, багато зелених, голубенькі. Дуже мені подобається цей набір, але ніяк, ніяк не решу його розпочати, але дуже-дуже подобається. І близько така, бачите, річка, гарний дуже відшиє він. Щось я трошки гобіленом, той, що мілкий, мілкий після Анютиної глазки вишивала теж Лука С. І щось мені, <laughs> мені він так важкувато дався, то я щось не можу розпочати, але гарнюній набірчик, то треба, треба якось розпочати. Так, зразу ниточки положу до нього, щоб я не потеряла потім. Так, Другий набірчик теж Лука С, отакий. Це не дуже давно я його купила. Тут, мабуть, даже, да, є така ціна п'ятсот десять гривень. Це я покупала в нас у городі. Коли почалася війна, я щось так давно на нього дивилася, ніяк не рішалася, того, що тут дуже багато, тут іде зашивка повна. Я якось думала, що мені буде дуже нуднувато оце все вишивати. Але в відшиві я його бачила, він дуже гарний. Така пташечка на квітках, дуже гарний відшиві, але не оце мене дуже бентежить оцей відшив в плані одного кольору на світлій канві. Ну, ну, взагалі-то, як почалась війна, я зайшла до цього магазину, вони ще робили, то я щось подумала, а, а може й не буде нічого. То знаєте, як ото мені до моєї хом'ячої норки, якби він не помішає, то вирішила його все ж таки у них купити. Тут назва птичка, розмір тридцять один з половиною на двадцять один з половиною, основа Белана двадцятого каунту. Отакий набір. Теж відкрила. Ну, Білана, ви знаєте, вона така лізе дуже, треба його обробити. І отакі ниточки. Дуже багато цих бежевих, яких я так собі. Але буду відшивати сто відсотків. п'ять таких пас, е, намоточок. Тут там, де різні кольори, так їх мало, бо то, то на пташечку треба. Але сто відсотків буду вишивати. Що у нас тут? Тим паче, що ниточки анкоровські. Мені вони дуже-дуже подобаються. Так, зразу так ложу, але потім переложу. Давайте глянемо, що ще в мене є. Отакий ось гобіленчик. Ну, мабуть, ви вже багато його бачили в відшиві. Теж купила я цей гобілен. <laughs> Щось так мені сподобалась ціна, але я не, як не обратила внимання на те, що це гобілен. Я хотіла цей набір крестиком. І то, то, мабуть, із-за цього він зараз ще лежить у мене. Я б його вже, якщо б крест, то відшила. Дуже мені подобається ці лошадки, такі дерева ззаді, дуже гарнюні, але він і в гобелені дуже гарний відшиві. Розмір двадцять п'ять на вісімнадцять, мать і дитя назва.
Вишивається він, не бачу на чому. А, ну на сіточки ж. О, я його даже, я її забула, я його трошки даже куснула, бачите? Трошки щось там натикала, але в мене вже є сага по ньому, то я можу його швиденько вишити. Тут небагацько ниток, це я пам'ятаю. Отакі три. Гарнюні кольори, зелененькі такі. Треба, треба за нього взятися та вишити. Пробачте, це моя білочка. Ну, білочка то не білочка, а то собачка моя, вона трошки гавкає, бо там щось сусіди прийшли. Сьогодні ж свято. А, якраз забула вас привітати. Вітаю вас сьогодні свято Покрова. То сьогодні я не вишиваю свій загадковий будиночок від мережки. Буде в мене не три дні з ним, а два. Я щось забула, що буде свято. То ось і вирішила вам виложити відео, бо не можна не в'язати, не вишивати. Вирішила вам таке відео невеличке по своїм наборчикам, що взяла з дому. Хочу вам показати. Так, і ще, дівчата, тільки давайте без сміху. Отакий у мене є набір. Бачите, ще є ціна дуже-дуже старий, сто двадцять п'ять гривень. Теж це Лука-С. Анкор ниточки заказувала я, <laughs> дивіться, така божя корівка на квіточки. Ну, заказувала, не, не заказувала, покупала у нас в магазині в городі, бо думала, може, моя доця буде вишивати. Ну, щось у неї такого нема. Ревеня, вона в мене малює, вона дуже гарно малює, такі анімешки різні, навіть даже їх там продає, щось там на аватарки, щось по п'ятдесят гривень. Ну, вона більше малює, вона не вишиває. То <laughs> якось, може, треба буде його і вишити. Ну, такий. Тут роботи на, я не знаю, ненадовго. Навіть не знаю наскільки. А навіть дві планшеточки є. Гарнюні кольори. Отакі. Не знаю, є тут, тут Аїда вісімнадцята, розмір дванадцять з половиною на двадцять чотири з половиною. Може, я навіть тут же канву і забрала, не знаю. А, ні, ще лежить, дівчатка. Ще, ще лежить, то я, може, його якось вишью. Ну, не думаю, що це дуже-дуже цікаве буде для вас, але, але воно є в мене. Пробачте, білка далі гавкає. Не може заспокоїтись. Так, далі, отакий ось набірчик. Не знаю, тут ціна чи ні, триста вісімдесят дев'ять гривень. Десь я колись його заказувала. Теж такий старенький вже. Це теж Лука-С робив такі раніше набірчики. тридцять п'ять на двадцять п'ять, три собачки. Я не пам'ятаю, це гобілен чи ні.
Ні, це не гобілен, це обична канва вісімнадцятого каунту, такі ниточки в нас. Не дуже люблю Лукаес оцю розмітку їхню, що вони ото розмічають так аж посередині, якось воно, ну, я та вже пристосувалася, починаю вишивати, в мене, виходить, оця лінія, це перша клітиночка, то я так вважаю. Ну, але я гадаю, що це вони дуже неправильно так. Ну, мені не подобається, я не знаю, як ви, напишіть мені, подобається ли вам така розмітка. Дуже гарні такі собачечки, я вам казала, люблю дуже собачок, у нас теж є собачка. Ніяк не зніму вам відео нашої собачки. Так, отакий набірчик. Далі. Отака осінь, дуже-дуже я її хотіла. І теж вона буде в гобілені, але тут я так і хотіла її. Того, що, давайте я отак уберу, тут навіть розірваний у мене пакетик. Отака осінь. Я й хотіла її на гобілені, того, що тут чи вісімдесят тисяч крестів, чи що, ну, не хотілося дуже-дуже довго вишивати, але цей сюжет мені, ну, дуже подобається. Така краса, такі кольори, зараз осінь, не знаю, прямо у мене прямо руці тягнуться до нього, щоб його почати вишивати. Розмір тридцять сім на двадцять п'ять, назва «Осінній пейзаж», то гарнюнький, дуже, я не пам'ятаю ниточки, але стовідсотково вони гарні. Так, ось отакі. Бачите, яка краса. І не так і багато, бо цей гобілен не дуже багато ниточок. Цього багато. Дуже гарнюнький, треба, треба, треба. Все треба, але я не знаю, чого так боженько придумав, що у нас тільки е, дві руки. Аби було б там чотири, одна б вишивала <laughs> пара один набір, друга другий. Ну, отака є краса в мене. Дуже мені подобається. Так, далі. У мене небагатко сьогодні буде. Отакий набірчик. Трошки шуршання, дівчатка, пробачте, але ніяк по-другому. Теж Лукаес, це така подушка. Е, що по ньому сказати? Розмір сорок на сорок він іде. Е, то оця полосочка йде шість з половиною на тридцять сім з половиною. Давайте подивимося, щоб я так на пальцях вам не розповідала, що воно таке і з чим його їдять. Е, отакі ниточки.
Гарнюнькі, небагацько, але тут і вишивати небагато. Вишивається вона от на отакій основі. Це равномірочка, не знаю, схоже на, може, льон. Ну, таке, не пишуть вони, мабуть, не пишуть. Ну, отака равномірочка. Гарнюня. Отакі є тут е, дв-, е, матерія для того шити, і йде молнія для цієї подушечки гарнюнька. Буде подушечка, то теж небагато тут вишивати, але не вишиваю зараз подушки, тому що розумію, що мені нема тут де їх під-, пошити. То поки лежать, може і дойдуть руки, то вишью. Так, є. Далі отакий набірчик, теж подушка, тільки це від фірми В Д В. Декоративна подушка, але ми на цих подушках спимо. Я вже вишила отакі пі-, подсолнухи, отакі маки. І оце купила отакий, бачите, навіть ціна є триста п'ятдесят гривень. Не пам'ятаю, коли покупала, мабуть, не так давно. чотирнадцята Аїда. Е, ну, я його, мабуть, навіть не відкривала, то, значить, не дуже давно покупляла. Тут йде матерія оця, е, не пам'ятаю, стосовно ззаді, на, е, молнія, мабуть, є, але сто відсотків це не можу вам, не помню, <laughs> просто не пам'ятаю. Е, канва, оцей клаптик, оцей клаптик, м, е, канви і отакі ниточки. Бачите, тут навіть дві бобинки в цих набірах, ой, пробачте, в цих бобінок не було, тільки на планшетки були, а тут навіть дві бобіночки, того що багато, мабуть, такого рожевого кольору. Ну, отака подушечка колись жде, жде свого часу. Бачите, тканинка така більш яскравіша, ніж на прев'юшечки. І ці подушки, вони такі яскраві-яскраві вийшли. Так. О, а може я вам покажу? Може вона не... Настюша, дай, пожалуйста, подушечку ту, що ти спиш на неї. Жовту ту. Я дівчаткам покажу, яка вона виходить. Ну, може вона там не в дуже состоянні гарному, але... Ні, не покажу. <laughs> Вона не дуже гарному стані, бо я ж кажу, в селі тут не надо. Коротше, дуже гарно. <laughs> Так, далі, дівчата. Ото отакий ще є набірчик. Це я дуже-дуже давно купляла. Це Нова Слобода. Е, сказати так зараз вам чесно, то я, ну, дуже не хочу його вишивати. Я не знаю, чого я його купила. Я тоді, знаєте, як ото тільки починала вишивати, а що бачу в магазині, те й купляла.
Ну, такі якісь балерінки, якісь. Ну, я не розумію цього набіру, не знаю, що він лежить, да й лежить. Такі ниточки ще мої не дуже любимі по кольорам. Ну, таке. Лежить, хай лежить. Щось я не знаю. Ну, є, є да є. Покажу вам поближче. Отакі балеринки. тридцять на шістдесят розмір, ще й такий величенький. Ну, звісно, я найближчим часом його вишивати сто відсотків не буду. Так, далі в мене є отакий набірчик від чарівної миті. Ну, це ви його вже бачили не, не, не один раз. Це взгляд. Отакий ось тигр. Цей набірчик я буду вишивати і хочу. Не знаю, чого я ще до нього не приступила. Він мені дуже подобається. Не пам'ятаю, може навіть і сага в мене на нього є. Дуже гарнюній набір. Такі ниточки у нього гарні. Така планшеточка. Ну, чарівна мить завжди на такій планшеточці їх вішає. Гляньте, як блистять навіть на камеру. Зараз дивлюсь на камеру, дуже гарно так блищать. Буду вишивати його. Якось доберусь і буду вишивати. Бачите, ось ціна триста п'ятдесят. Зараз вони набагато дорожчі, ці набори. Розмір тридцять вісім з половиною на тридцять сантиметрів. І канва йде Аїда чотирнадцять. Ниточки Анкор, то вони такі блистящі. Так, далі. Дівчатка, я люблю вишивати. Ой, ну, вишивати, то понятно, ще читати трошки. І ненавиджу, коли в книжках, е, як ото, знаєте, уголочок ото, е, так передавлюють його, загинають. Я побила би за це. От, ну, це для мене капець. От, як ото плямкають за столом, так і оце, як книжку, той уголочок згинають. Я завжди користуюся закладками. Але чомусь вони мають таке свойство в мене десь зникати. Навіть коли заказуєш книжки і найчастіше магазини ложать ті закладки, все рівно десь вони тіряються. Я вирішила отакий від Анкора заказати набірчик, отаку закладочку подсолнушки. І мені кажеться, що таку закладку я <laughs> сто відсотків не буду тіряти, бо буде дуже шкода. Отакі ниточки трошки видно, і оце Ось основа отака вже вона оброблена, на ній вишивається. І отака ось, бачите, як вірьовочка, чи як шнурочок, не знаю, буде. Ну, дуже гарненький, треба його швидко вишити і вже користуватися. Дуже подобається. Далі є такий в мене набірчик анкоровський ще. Ну, ви його теж, мабуть, знаєте, є е, лавандове таке поле, а це тюльпанчики. Отакі. Дуже гарненькі. Е, мені він подобається, вишивати поки не хочу. Лежить, хай <laughs> лежить. Отакі ниточки. Е, тут іде шістнадцята е, Аїда, моя улюблена, але вона мені візуально трошки мілкіше кажеться. Розмір тридцять два на чотирнадцять, три зірочки, ниточки Анкор, мої улюблені. Мої улюблені Dimensions, я вже казала, і оце анкоровські. Отак от. Отакий набірчик, так. З дуже-дуже давніх, отакий Кріст Арт. Совенятки. Десь, я не знаю, тут щось я стіснялася, навірно, відклеїла. Десь сто гривень, може, цей набірчик тоді стоїв, як я його купляла. Ну, такий невеличкий. Я ж кажу, тоді я купляла все, що мені там подобалось, не подобалося, але купляла. Це ниточки глянемо. Такі ниточки у нього. Ну, такі кольори. Так собі, не знаю, як воно буде потім виглядати. Розмір двадцять з половиною на двадцять з половиною, Аїда чотирнадцята, бавовна, схема, ну, такий. Є, то є, лежить, лежить, може так, як віддихалочки якісь. Хоча я дивилася схему тут, якось думала якусь віддихалочку собі взяти, і відкривала схему. Давайте я вам трошки навіть покажу її, якщо. То мені вона наче така і величенька, бачите? Ну, якби є що повишивати, бо так навіть на картинки глянеш, то що тут вишивати? А тут так-то, ну, є. І бекстіч є, то навіть є бленди. Бачите, восьмий, дев'ятий, перший, другий. Тут трошки, трошки так багатенько. То, то він і лежить у мене. Так, далі. Ой, то взагалі смішне зараз буде. Чарівна мить. Дівчата. Ну, хто, хто щас, хто вишиває, буде таке вишивати. Ну, скажіть, що в тебе було в голові, коли ти купляла, Юля? <laughs> Мона Ліза? Ти серйозно? На оцій канві? Дивіться, я, зараз я навіть його відкрила, покажу. Мона Ліза на оцій канві.
Колір. Він вам передається світліше, він трошки, може, бежевий, такий, <laughs> може, темніше. І отакі ниточки. Отакі. Тут навіть їх так багацько. Оце планшетка вся в ниточках. І ще ось о, дополнительні такі положені. Ну, <laughs> я не знаю. Ну, зовсім я не готова його вишивати. Розмір тридцять на сорок. Мабуть, канва чотирнадцята якась. Муліне дванадцять. Не бачу. сто шістдесят гривень. Мабуть, мені сподобалась ціна тоді. Хоча я не знаю, коли я його купляла, може, я ж кажу, дуже-дуже давно. І може, теж і було навіть і дуже дорого. Ну, не знаю. Але, але він у мене є. Так, поклала його назад. І хай, хай лежить. Так, далі. Отакий набірчик. Бачите, отакі гуси. Мені подобається. Не подобається назва, але сам сюжетик дуже гарнюній. Буду вишивати його двадцять шість на сорок два, ниточки муліне ха бе тридцять шість кольорів, канва вісімнадцять. Отакий ось. Давайте. Він у мене навіть вже навіть в файлі переложений. Давайте глянемо ниточки. Гарні ниточки, такі кольори. Не знаю, як в роботі. Я цього виробника ще ні разу не вишивала. Так, то лежить, я ж кажу, любила раніше то той, то той попробувати. Ну, нитки класні. Такі кольори гарнюнькі. Ну, вишью, мені сюжет дуже подобається, і я навіть у дівчинки десь покупала сагу на нього, то треба буде розпочати. Ну, багатенько роботи над, над ним, але, але буду розпочинати. Мені сюжет дуже-дуже подобається. Не знаю, як на мене, то це український сюжет. Такі мальви, чи як вони називаються, квіти оці високі, у моїй бабусі вони були, але я не пам'ятаю стовідсотково, як вони називаються. Ну, гарнюнькі гуски такі, такі гарні. Класний сюжет, я буду вишивати. Так, ще є в мене отака Марія Іскусниця. Отакі тут бабочки, корзинка, ну, не знаю. Щоб прям сказати, що капець подобається, нормальний. Не знаю, як він в отшиві, цього теж виробника ніколи не вишивала, але він є, він лежить, то, звісно, я його не викину, буду вишивати. Тут Аїда, тим паче, шістнадцята моя улюблена.
Такі ниточки гарнюнькі. Я так розумію, що тут роботи теж хватає, бо ниточок так тяжеленький такий він. Така папочка вже потрьопана життям, але, але вишивати буду. Так, ну що, дівчатка, по крестику вже в мене закінчилися набори, все, ж, все, що є в мене, не так багацько. Там, де більше я вам вже показувала багато, не хотіла зараз повторюватись, показувати ті самі. Може, деякий і попався, але, але не всі ті, що я вже показувала. Так, і є трошки ще бісерних процесів. Ну, наборчики такі. Отака схемка, отакий бісер до нього. Теж буду вишивати, такий невеличкий сюжетик. У мене <laughs> такий є оберіг вдома в рамочці, ну, типу такого з цієї серії. Подобається мені швидко його вишивати. Я раніше, коли дитину водила на, до репетитора на англійський, то я оце брала в машині, вишивала, поки її чекала. Так. Далі є у мене такий вже в папочці, В Д В, по-моєму, да? Давайте глянемо. Так, В Д В, отакий ранковий бріз. Теж бісером дуже подобається. Ніяк не можу його розпочати, того, що він вишивається на атласі. Дуже-дуже давно цей набір у мене. Отакий атлас. Не дуже люблю вишивати на атласі. Зараз вам покажу. Отакий не влазить навіть в камеру. Така ось вазочка. Оце такі колокольчики. Гарний, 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 але оце атлас мене смущає. Ну, буду вишивати. Мені він подобається. Тут е, бісер моїх любимих кольорів фіолетових, зелененькі, багатько так бісеру. Якось візьмуся за нього і сто відсотків його вишью. І останній набір, ну, з тих, що я вам ще не показувала. Ой, пробачте за таке шуршання. Отакий ось. Це такий водопадик, повна зашивочка. Він так візуально кажеться не дуже, бабочки у водопада. Візуально він кажеться не дуже, але відшитий дуже гарний. Бачили його в відшиві, гарнюні. І отакий бісер до нього. Багацько теж. Але я дуже люблю вишивати бісером, коли повна зашивка. Ти береш і погнала. Отак, отак, отак. Не треба там десь щось обшивати, дошивати, думати, з якої сторони. А тут просто пішла, пішла, пішла вверх. Треба буде за нього теж взяти. Гарний такий товстенький.
Габардин, или як він там називається, не знаю. Так, ну що, дівчатка, то все вже в мене. Велике вам дякую. Е, велике дякую той, той, хто додивився. От від вас підписочка, лайк, і можете оставити коменти. Мені дуже-дуже буде приємно вам відповісти, що вам сподобалось, що не сподобалось з моїх наборчиків, що б хотіли б колись уже, <laughs> після того, як я вже вишью три мої оці зараз процеси, які є. Це мережка, загадковий будиночок, Dimensions, там кафе біля моря і бісерний процес, молитва за Україну. Скоро буду вам викладувати відео процесу, якщо я там за неділю повишивала. Все, велике дякую, цьомі-цьомі вас, бувайте!